Поле для змагань тут поділили на сектори. У кожному із них лісівники змагаються на швидкість та точність. Ось тут зрізають із дерева імітацію гілок.
Звично, але було трохи важко. Ну, та <clears throat> обстановка така. Я перший раз на, на змаганнях.
Загальна сума е- сучків штучних дев'ятсот міліметрів. Їх треба обрізати за тридцять секунд. Якщо обрізається скоріше, то за кожну секунду е, до-, додається чотири бали додатково. Якщо перевищений час, то мінусується чотири бали. Але там саме основне, щоб не було, е, завищих, е, сучків більше п'яти міліметрів і не було зарізів глибше п'яти міліметрів.
А ось тут потрібно розібрати і зібрати свою пилу.
Старт!
Зробити це потрібно не лише швидко, але і точно. Настільки, щоб можна було виконати наступні завдання, не регулюючи більше свій інструмент.
Ну, тут просто віддих. Тут просто віддих. А якщо взяти роботу в лісі, то відношення зовсім інакше. Коли дерево велике, об'ємне стоїть, скажімо, чотири-п'ять кубів, його треба в відповідному напрямку положити на землю, щоб не знищило сусідніх молодших дерев, то треба велику практику мати роботи.
І так, зрубати дерево – найважчий етап змагань. Його виконують у лісі. Кожен із лісівників має визначене і пронумероване дерево. Його і потрібно зрізати так, аби потрапити у визначене місце. Першим вирушає тринадцятий учасник Володимир Кухта. Дерево падає за сто п'ятдесят п'ять секунд. Цього разу не виконав його так, як сподівався, хоча чоловік в змаганнях вальників лісу в Україні та за кордоном бере участь уже двадцять років.
Завдання полягало попасти на колик. Ну, жарко, важко. Трошки дерева помішали, бо балка проміжна. Дерева роблять своє, відкинули. Трошки не попав. Будемо далі старатися.
Переможці львівських змагань поїдуть на всеукраїнський і уже там обиратимуть, хто матиме шанс поборотись на міжнародних. Ірина Мочульська, Роман Гнатишин. Новини на Суспільному. Львівщина.